За 20 років роботи в стаціонарі всього лише тричі траплялися незрозумілі випадки. І так, під час чергувань. Перший раз – 2 години ночі, з глибини стелі, над якою лише дах, лунали глибокі протяжні стогони. Другий раз – день, у вікно побачила на лавці свою пацієнтку, яку щойно оглядала в реанімації, і вона була без свідомості. Переплутати неможливо, бо це була вагітна пацієнтка з протезом ноги. Третій раз – раптово о 2-й ночі з вантажного ліфта вийшла група музикантів із зачохленими інструментами. 4 людини. Схоже, окрім мене з медсестрою, їх ніхто в лікарні не зустрів, але ми були в шоці. Ліфт же був зачинений, не працював. Як вони туди взагалі потрапили, одному Богу відомо. А взагалі за добу до ночі так втомлюєшся, що навіть якби зустрів привида, хай би йшов собі з миром, аби тільки не дошкуляв. Але ні, такого не було. Доводилося в момент смерті людини міряти їй тиск, жодних відчуттів. Закочували каталку з померлим у порожнє приміщення вночі, проходили вузьким коридором повз каталог із померлими – нічого. Страшніше, коли живі хулігани у відділення заходять. Таке теж бувало.